Да?
Я ж відкрила вже набір.
Ні, так це ж це буде три хвилини.
Пане Андрію, ви в прямому ефірі.
Я вже в прямому ефірі.
Ідеально.
Супер. Доброго дня, дорогі друзі. Напишіть, будь ласка, чи гарно нас чути, чи гарно видно. Ми вітаємо вас на виставці Public Health з прямою трансляцією розіграшу продукту, який цікавий всім медичним закладам, а саме фінансовий аудит по роботі вашого закладу охорони здоров'я. Владислав, мій колега, який займається, стоїть по ту сторону екрану. Підкажи мені, будь ласка, скільки у нас зараз людей, чи ми вийшли в онлайн, пишуть щось. Є, поки що чекаємо, до нас доєднуються колеги. Будь ласка, хто доєднається, пишіть, чи буде нас гарно видно, чути. Сподіваємось, що так воно є. І зараз Катерина, моя колега, так само перевіряє, чи є звук. Кать, звук.
Звук є.
Звук є, дякуємо. Супер. Друзі, ну що ж, третій день виставки Public Health добігає свого завершення, і насправді в середу було найбільша кількість людей, учасників, які залишили свої заявки щодо участі у розіграші такого потрібного зараз і важливого продукту для закладів охорони здоров'я. Про це ми поговоримо трошки пізніше. Зараз хотіли вам розказати про те, що сьогодні завершується останній день для реєстрації всіх приватних закладів комунальної і приватної форми власності у електронній системі, системі охорони здоров'я. Тому, будь ласка, якщо ви ще не зареєструвалися, ви лікар ФОП ТОВ, ми знаємо, що таких є досить багато, тому що на виставці ми з вами спілкувалися. Будь ласка, сьогодні реєструйтесь, заходьте на сайт Reform Helsi Me, телефонуйте за нашими номерами контакт-центру нуль чотири чотири п'ять вісім нуль один нуль дев'ять нуль і хутчіш реєструйтесь, тому що ви знаєте, що з Helsi зручніше. Я знаю, що навіть прямо перед ефіром нам телефонували вже медичні заклади, які вже знаходяться, я впевнений, в лайві, які залишали заявку на розіграш фінаудиту, і це вкотре підтверджує важливість і необхідність такого продукту для всіх користувачів електронної системи охорони здоров'я. Про що цей продукт, про що цей сертифікат, який отримує переможець-щасливчик, який зареєструвався протягом цих трьох днів на нашому стенді на виставці Public Health. Це про те, щоб бути успішним, це про те, щоб бути стабільним і ефективним закладом, який працює з Національною службою здоров'я України, який працює в електронній системі охорони здоров'я і хоче, звичайно, автоматизовувати всі сервіси, які потрібні найголовнішому споживачу послуг, це безпосередньо наші з вами пацієнти. Влад, чи є у нас, чи гарно чути мене, чи там все окей? В чаті напи...
Все повинно бути ідеально, нас дивиться десять людей.
Вже десять є людей в онлайні. Точно, ми просто не планували конкретний там вихід ефір раніше трошки. А, чуємо, що звук класний, десять людей в онлайні, тому я думаю, що ми можемо поговорити вже безпосередньо про розіграш, тому що, знаєте, це такий собі ранковий раніше був ефір «Лото Забава», да, о дев'ятій ранку всі зранку піднімалися і вже чекали, хто ж виграє там, лотерею. Та? То у нас сьогодні своєрідна лотерея, і ми зібрали вже більше шістдесяти учасників. Катерина, підкажіть точну цифру, скільки у нас заявок зареєстрували?
Е, шістдесят.
шістдесят заявок. шістдесят заявок у нас було зареєстровано від користувачів, які хочуть отримати цю послугу. Я нагадую, які безпосередньо, як ці користувачі реєструвались. Коли ви підходили, заходили в Public Health, павільйон Public Health на виставку, ви могли отримувати хмаринку або біля нашого стенду, або біля входу з унікальним порядковим номером вашої, вашої участі, умовно, так, ваш, вашим номером, який може і точно стане для когось щасливим. Цей номер необхідно було зареєструвати на нашому стенді, на стенді на виставці Public Health, для того, щоб прямо зараз брати участь в цьому розіграші. Я нагадую, що, по суті, що отримує заклад, який переможе і отримає цю безпосередню консультацію. Заклад отримує повноцінну інформацію і аналіз електронних медичних записів, які вже передаються з боку закладу в електронну систему охорони здоров'я. Підкажемо, яким чином правильно налаштувати медичні процеси так, щоб заклад був успішний, ефективний і, звичайно, якщо будемо бачити якісь помилки, якісь е, неефективні використання, можливо, там е, ресурсу, неправильні, е, неправильно внесені електронні медичні записи, все це дамо рекомендації, як зробити так, щоб ви якісно, ефективно, достовірно, найголовніше, я підкреслюю, достовірно могли вносити медзаписи і отримати справедливе фінансування за ті послуги, які ви надаєте. Влад, скільки у нас людей в онлайні, нагадайте?
А, людей в онлайні зараз сім, йде на зменшення, але я думаю, що в записі.
Супер, я думаю, що да, в записі зможуть люди всі переглянути. Я пропоную довго, знаєте, як Юрій Горбунов на танцях з зірками, не, не розтягувати ту історію та з інтригами. Е, тому давайте будемо починати. У нас є шістдесят унікальних учасників, і у нас е, буде працювати наступний механізм, як обрати переможця серед цих шістдесяти. Ми попередньо внесли у такий собі всім вам відомий сервіс, а кому не відомий, розкажемо про нього детальніше, чат джі пі ті, це зараз хайп, це зараз тренд ай ті цифрового, цифрового ринку. Дякую, Владиславе. Дійсно, ми тут бачимо е, цифри, які взяли участь, хмаринки, які дійшли до нашого стенду, отримали консультацію і зареєструвалися на участь в нашій акції. Я, мабуть, тоді піду до вас трошки ближче, щоб всі могли побачити, що, що ми будемо робити. У нас є чат джі пі ті, це просто хайпова історія, яка допоможе нам обрати будь-яке випадкове число з наступного переліку. І ось ви бачите ті хмаринки, ті всі випадкові номери, які зараз чат джі пі ті буде розглядати. Всі ці хмаринки, вони попередньо були зареєстровані на стенді Helsi, і відповідно зараз ми будемо просити е, чат зробити основну історію нашого з вами розіграшу. Це зробити так, щоб е, він обрав одну цю цифру, і ми з вами побачили це в прямому ефірі. Впевнений, що ви готові. Кожен свою хмаринку побачив, і давайте починати. Натискаємо важливу кнопку і дивимося в онлайні, хто ж стане володарем. Хто стане володарем е, послуги, за яку змагаються майже сотня активних клієнтів Helsi і не тільки клієнтів Helsi. Ви готові? Давайте почнемо. Відправляємо дані.
Я випадково... Вибрали число дев'яносто сім. Я випадково вибрав число дев'яносто сім. Катя, будь ласка, дивіться в нашому документі числом дев'яносто сім. Е, хто цей щасливчик, хто та людина, яка виграла вже фінансовий аудит медичного закладу? У нас є номер телефону, Кать? Супер, давайте будемо дзвонити відразу в лайві.
Так, є.
Набираємо цього користувача. Кать, дайте мені те, давайте покажемо користувачам номер дев'яносто сім, який ми номер набираємо і звідки ми це все беремо. Так само буде правильно. Та-та, дякую. Давайте. У нас є номер дев'яносто сім, підкажіть мені. ка ен пе ка ем ка ел номер вісім, нуль шістдесят шість, набираємо зараз. Гетьман Валентин Васильович. Правильно я бачу? Так?
Так.
Валентин Василь... А, Валентина Васильівна. Так, Гетьман Валентина Васильівна. Давайте набирати Валентину Васильівну на гучний зв'язок.
Василівна. Так.
Так. Пішов у нас дзвінок, сподіваюсь, ви чуєте, тому що на Public Health досить голосно. Набираємо Валентину Васильівну, нашого переможця. Сподіваюсь, Валентина Васильівна не на операції, зможе відповісти. Ми орієнтували всіх наших клієнтів, що о тринадцятій годині буде здійснений цей виклик для переможця, для людини, яка дійсно виграла розіграш цього продукту і отримує від нас консультаційні послуги на умовах, які були зазначені в умовах проведення акції. Не відповідає зараз пані Валентина, давайте спробуємо ще раз набрати. А, так, той самий номер. Телефонуємо. Знаєте, раніше колись е, була така акція, не пам'ятаю, в якій одній з передач було, та якщо людина не бере слухавку, то дзвонять інші, там десять секунд. А, здається, в Лото Забаві то й було. Е, у нас переможець один, навіть ми розуміємо, що всі є лікарі, лікарська спільнота, дійсно е, іноді е, різні можуть бути невідкладні задачі, тому що ви працюєте над головним, над збереженням життя і здоров'я українців. Тому е, розуміємо, що не завжди є можливість там відразу відповісти на телефон, але Гетьман Валентина Васильівна, ка ем ка ел номер вісім, я думаю, що це Київ, здається, так? Чи ні? Можливо, та, це, мабуть, навіть київська лікарня, бачите, кияни до нас дійшли і, відповідно, вони зможуть отримати таку послугу від медичної інформаційної системи Helsi, лідера нашої медичної галузі. Бачу, поки що немає відповідь пані е, Валентини на зв'язок, але, в принципі, переможець у нас відомий, умови акції абсолютно прозорі, тож дякуємо за те, що ви залишаєтесь Helsi. Дякую за те, що ви проявили інтерес і сьогодні мали можливість бути, е, сьогодні, вчора, позавчора мали можливість бути з нами для того, щоб е, поділитися своїми враженнями, обмінятися думками, е, проговорити покращення і взагалі все, що стосується електронної системи охорони здоров'я. Ми вдячні вам за довіру, дякую за те, що ви робите, і дякую за те, що ви опікуєтесь найціннішим – здоров'ям наших пацієнтів. Успіхів, до нових зустрічей з Helsi. Зручніше з нами. До зустрічі.